Так, формую утеплену заглушку, слив під конденсат. І це все у мене буде в платформі. І як я завжди роблю, все буде в ізоляції. Так. Максимально все утеплено. Ізоляція буде і знизу, і по бокам. Заглушку. триста четверта сталь, зеркальна в плівці. Плівку максимально зберігаю. От так от. А потім плівочку зніму. Так, ну, знизу пленку можна зразу зняти оцю. Мінус. Ага. Так от. О. І таким чином все, що я стукав молотком, воно ідеально не поцарапане. А цю пленку ми пізніше знімемо. Так, продовжую. Нижня частина ревізії, розтрощеної платформи і ревізії. сто шістдесят двісті двадцять. Все у нас буде утеплене. Трошечки. Так от. Так. Креслення зроблено. Все по кресленню. Угу. Так. Повертаємо. В протилежну сторону. Так, отак. Це у нас низ нашої платформи. В перевернутому стані. Заглушечка слив під конденсат. І друга заглушечка. Тут буде хомут. І це все буде утеплюватися, як я завжди роблю. Ось така платформа. Зараз буду формувати верх платформи. От так от. Ось. Ось.